Це Ольга Барабаш. Вона є фахівчиною з фізичної реабілітації, але вже понад 10 років присвятила роботі з дітьми у центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Ольга визнає, що праця нелегка, проте саме тут вона знайшла своє покликання і в іншій сфері діяльності себе вже не бачить.
Коли я прийшла на роботу, ось я була вражена, як діти відносяться до нас, до працівників. Вони до нас відносяться як до рідних батьків, мам. Ось і дуже люблю дітей наших. Я працюю самими меншими в групі, бо в нас є три групи. Ось і вони як мої рідні.
А це Надія Кисловська. Вона теж має десятилітній досвід у соціальній сфері. Жінка наголошує, що ця професія вимагає любові до людей, постійного спілкування та незмінної готовності підставити плече тим, хто цього потребує.
Хочеться от людині допомогти, яка би ситуація не була, але хочеться допомогти, сказати гарне слово сказати, підтримати. Саме головне в нашій роботі. І багато звертаються до нас люди з проблемами, такі, що ми не можемо вирішити, але ми мусимо допомогти так людям, щоб вони були задоволені всім цим нашою роботою.
А ось Яна Жищинська у соціальній сфері працює віднедавна. Вона обіймає посаду бухгалтера у Лісовозькому будинку-інтернаті для громадян похилого віку та людей з інвалідністю.
На даний час мені подобається спілкування з людьми, дуже гарний колектив і керівник, який завжди підтримує.
2 листопада Ольга Барабаш, Надія Кисловська, Яна Жищинська та усі їхні колеги відзначатимуть професійне свято. Однак вітали їх напередодні, 31 жовтня. У цей день у міськраді зібралися представники та представниці різних відділів та організацій, пов'язаних зі сферою соціальних послуг. Їм вручали подяки та говорили теплі слова вітань.
Ви знаєте, ви вибрали собі на своєму життєвому шляху дуже важку, відповідальну, але разом з тим благородну місію. Місію працювати на людей. Ви посвятили своє життя, присвятили своє життя служінню суспільству, народу, людям.
Я дякую кожному та кожній з вас за те, що ви робите щодня, за те, що ви робите з великою любов'ю. Тому що насправді дуже мало скарг до міської ради надходить саме на працівників. Значить, ви справляєтесь.
За розвиток соціальної сфери області та з нагоди професійного свята Тетяна Льоренц отримала грамоту від Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації. Решта представники та представниць захисту отримали подяки та символічні подарунки від депутата Хмельницької обласної ради Володимира Поворозника та Городоцької міської ради.